Всім вітанечки! З вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог. І сьогодні я повідповідаю на ваші питання, які ви мені пишете на анонімну Google форму, сидячи на фоні цієї чудової ялинки, так, до якої я зробила прикраси власноруч. Зараз вам покажу. Дивіться, яка краса. Це красиво, естетично. Ось, наробила такого, навіть такі наробила, дивіться, як класно. О. Пишаюся собою, пишаюся тим, які штучки я можу робити. Да. Для цього не потрібна була освіта сексолога, а от для сьогоднішнього відео дуже навіть потрібна, бо що? Буду відповідати на ваші питання. От, і поки в мене на кухні печеться хліб і вариться холодець, ми з вами поговоримо про дуже цікаві речі. Власне, розберемо тему фуд-фетишу, поговоримо про порно, залежність від нього і відсутність оргазму. І на завершення розкриємо тему обрізання. Отже, залишайтесь, буде цікаво. Фуд-фетиш. Почнемо з нього. Таке, значить, питання було, що можете сказати про фуд-фетиш? Чи був у вас досвід стосунків з партнером з таким фетишем? І тут, знаєте, навіть розкрию не тільки питання фуд-фетишу, а, в принципі, фетишів. Бо часто буває, що люди соромляться тих чи інших вподобань, бо інколи буває складно їх адаптувати в сексуальне життя саме з партнером. Ну і спершу, звичайно ж, розберемо питання, а що таке є фуд-фетиш? А фуд-фетиш – це така форма фетишизму. Фетишизм, тобто це коли людина отримує задоволення, вона навіть не задоволення, а сексуально збуджується від певного предмету, об'єкту чи то частини тіла. До речі, фуд-фетиш є одним з найпоширеніших фетишів. Що саме може збуджувати? Як стопи, да, фуд-фетиш від слова foot, foot – це нога англійською. Так, тобто це можуть бути стопи, можуть викликати збудження нігті, наприклад, педикюр, нафарбовані нігті, форма пальчиків може викликати збудження, а також це панчохи, носочки, каблучочки, взуття певне специфічне, тобто все, що можна надягнути, так, на ніженьки. Ось це все може викликати збудження. І от тут цікаве таке питання, а чому це виникає? Чому людину саме це може збуджувати? І, в принципі, будь-який інший фетиш, так? Тобто ми можемо говорити не тільки про фуд-фетиш, да, а, наприклад, якісь бюстгальтери, або якісь кофтиночки, або, можливо, волосся, тобто все, що завгодно, якийсь елемент, якась деталь, може призводити до сексуального збудження. І зазвичай відповіді на такі питання, вони криються в дитинстві або в підлітковому віці. Тому що ми з вами, коли дорослішаємо, так, ми проходимо певні етапи психосексуального розвитку. Розвивається наше тіло, так, воно змінюється, росте і розвивається наша з вами сексуальність, бо сексуальність є вродженою рисою, так, вона розвивається. І якщо, наприклад, та, ну, візьмемо підлітковий вік, якщо, наприклад, у підлітковому віці у людини міг сформуватися зв'язок між певним предметом або частиною тіла і сексуальним збудженням, то тоді цей зв'язок він може закріпитися через повторення, наприклад, це могло виникнути не один раз, а декілька разів. І таким чином відбувається фіксація, і вже в дорослому житті у людини може виникнути той чи інший фетиш. Ну, от, наприклад, побачив підліток, ну, не знаю, там якийсь фільм, да, а там були дуже красиві, взуття було дуже красиве на жінці. І саме в цей момент підлітка виникла ерекція. І він за це міг зачепитися. Тобто він цього міг не очікувати навіть, але воно спрацювало несподівано і дало ще більший ефект, і дало ще більше збудження, тому що це було неочікувано, але це було приємно, і це було несподівано, бо це було взуття, да, якийсь елемент. А потім якось через деякий час дана ситуація могла повторитися, да, наприклад, вже з іншим взуттям на іншій людині, і знову виникло збудження. От саме так відбувається фіксація. І тут хочу вам розказати одну таку цікаву історію, реальну історію, як у чоловіка викликала збудження холодна вода. Здавалося б, от як так? А все сталося випадково, коли він заходив у якийсь холодний чи то ставок, чи то озеро поплавати, і в нього під час занурення в воду сталася ерекція саме від холоду. Тобто так організм зреагував. І йому цей момент, його цей момент зацікавив, і потім вже вдома він спробував його повторити, просто наливши воду, так, чи то в таз, чи то куди, і зануривши туди ноги. І ось таким чином знову у нього виникла ерекція, але тут він вже чекав цього. Тобто, розумієте, він вже був готовий, і тому це спрацювало як фіксація. І дійшло вже до того, що він натренував себе так, що йому треба було просто побризкати на свої ноги холодною водою, і все супер, все стоїть як треба. От, тому це дуже такі цікаві моменти з цими фетишами. Про що ще хотіла сказати, коли фетиш стає проблемою. Бо все-таки у кожної людини, якщо покопатися, можна знайти оці кінки, фетиші, що когось більше збуджує, приваблює. І якщо людина не соромиться, вона досліджує свою сексуальність, вона відкрита до досвідів, то ой, повірте, такого може назбиратися дуже багато. Але, дивіться, фетиш не є патологією, якщо такі три важливі моменти. По-перше, він не викликає сорому у людини, і людина отримує від нього задоволення. Він не надає шкоди, не несе шкоди як самій людині, так і оточуючим. Тобто ніхто від цього не страждає. І третє, цей фетиш можна вписати в спільне, в парне сексуальне життя. Тобто партнер його приймає. А якщо якийсь з цих аспектів, ну, трішки так, знаєте, підхрамує, да, то тут вже йде мова над тим, що можна попрацювати з цим. Да? Якщо партнер відмовляється, то треба й шукати якусь адаптацію, якусь модифікацію, да, домовлятися з партнером, йти на компроміс, що, можливо, не кожний раз, да, партнерка має, наприклад, надягати чулочки, а, ну, там, не знаю, раз на місяць, якось так. Ось, потім що ще з приводу сорому, так, це теж пропрацьовується. Але якщо людині некомфортно дуже з цим фетишем, і вона хоче позбутися від нього, ось тут вже складніше працювати, бо зазвичай це залишається з людиною надовго. Бо така людина, ось це її збуджує, ось до цього її тягне. І дуже такий вже напружений момент, який відноситься вже до патології і з яким вже треба працювати 100% і посилено, коли даний фетиш є єдиним способом задоволення людини. Тобто саме так і не інакше людина може збудитися. От немає нічого іншого. Тільки панчохи і все. Якщо жінка не надягає панчохи, все, збудження не буде, ерекції не буде. Тобто отут вже відбуваються крайнощі. І з цим вже треба працювати. Зазвичай за цим стоять більш глибші психологічні проблеми, можливо, травматизація, яка відбулася і в дитинстві, або в підлітковому віці. А зараз це все відбувається на сексуальній сфері. Ну і коли людині вже в принципі неважливо, чи є партнер, чи немає, а потрібен тільки цей елемент фетишу, да, якщо потрібний тільки Панчохи і все. І там неважливо, чи є партнерка, <laughs> чи нема партнерки, головне, що є панчохи. Або тільки взуття. Да? От туфельку там тримаєш собі, її гладиш, і від цього отримуєш нереальне задоволення. Ось тут вже починається патологія. І з цим, звісно, треба працювати, бо це накладає великий сором, це сказується на житті, да, впливає, сказується, таке придумала слово, впливає на життя людини, погіршує її життя, тому з цим треба працювати. Так, продовжуємо. Наступне питання було про порнографію. До речі, ми зараз з вами плавно перейдемо від фіксації, так, на якомусь фетиші. Да, от я говорила, що це вже крайнощі, коли людина фіксується на чомусь одному і тільки так отримує задоволення і не інакше. І от тут дуже схоже наступне питання. Значить, пише хтось, бо я не знаю, це чи жінка, чи чоловік. Склалася така ситуація, що я вже багато років мастурбую виключно під порно. Мені важко збудитися без порно і отримувати оргазм виходить тільки під час перегляду порно. От бачите, те, про що я вам говорила, коли є тільки так і не інакше. І в такому випадку може бути складніше розвинути ще якийсь варіант досягнення оргазму. Власне, через це і у даної особи немає оргазму в сексі з партнером. Підкажіть, будь ласка, що можна робити в такій ситуації? Робити в такій ситуації щось можна і треба. Але такий момент треба розуміти, по-перше, ви коли мені пишете, ви вказуєте, чи чоловік ви, чи жінка, бо інколи дуже важко зрозуміти, бо питання може стосуватися всіх підряд. Але тут важливо, що для чоловіків і для жінок можуть бути різні рекомендації. Утім, я буду фантазувати, що це жінка, бо вона пише, по-перше, з партнером, і зазвичай тема відсутності оргазму саме більш розповсюджена у жінок. Що тут? Що треба зрозуміти, по-перше, чому? Чому так відбувається? Чому тільки з порно і ніяк? Чому немає оргазму? По-перше, що наш мозок, він дуже лінивий. Я це вже повторювала неодноразово, і якщо можна досягнути задоволення якимсь найлегшим, найшвидшим способом, це буде прекрасно. Ніхто не любить старатися. Да? І тому зараз найпоширеніша, одна з найпоширених проблем – це залипання в соцмережах, в Тіктоці, в Instagram, в оцих рілсах, бо так наш мозок отримує це швидке задоволення, Таке враження, що ніби ох, я відпочиваю, я релаксую, так класно, а потім виявляється, що тривожність вже отут, сон поганий і взагалі нічого робити не хочеться. Бо треба не рілси дивитись, а йти на прогулянку, наприклад, щоб отримувати дофамін не швидким оцим способом, а корисним, бо по-різному воно трошки на нас впливає. Так само і тут. Через порно відбувається швидкий викид дофаміну, і все прекрасно. Але є ж партнерське життя, і хочеться отримувати оргазм разом з партнером. Що тоді робити? Ну, по-перше, да, відмовитись від порно. Відмовитись від порно, якийсь час не мастурбувати взагалі. Потім спробувати мастурбацію саме під час овуляції, бо тоді збудження настає легше. І розвивати фантазії, розвивати уяву. Малюйте сценарії в своїй голові. Якщо з першого разу не вийде, вийде з другого. Спробуйте написати якусь історію. Складіть своє порно, але в уяві. Уявіть себе головною героїнею, або, ну, не знаю, попридумуйте якийсь сценарій. Це дуже важливо, це треба робити. Таким чином ви будете показувати своєму мозку, що є ще інші способи, що йому треба трошки напружитись для того, щоб побудувати нові нейронні зв'язочки. Тобто додавати нові стимули. Тільки так. Ну, ніяк інакше. От так це не вийде. Якщо, дивіться, тут ми говоримо про поведінкову залежність. І якщо ви хочете позбавитись залежності, треба прибирати оцей тригер. Але на місце порно треба обов'язково щось інше ставити. Якщо ви прибираєте порно, почитайте якісь романи еротичні, напишіть самі. Можливо, придумайте щось, да, підготуйтеся до сексу з партнером, купіть якусь нову білизну, купіть іграшку. Тобто не просто, да, приберіть порно і такі сядьте і сидіть і чекайте, поки те збудження прийде. Ні, не прийде. Над цим треба трошки попрацювати. А з приводу того, що немає оргазму з партнером, це взагалі окрема тема, масштабна. І тут можна фантазувати годинами, бо насправді я зовсім нічого не знаю про цю людину і про її партнера. І за відсутністю оргазму може як критися образа, невирішені конфлікти з собою, так і банально відсутність комунікації, коли партнер не знає, як стимулювати жінку, наприклад, саме від чого, від якої стимуляції вона отримує оргазм. Бо я можу собі фантазувати, що якщо відбувається оргазм саме від перегляду порно, то, напевно, це мастурбація пальцями або іграшкою. Тоді треба партнера навчити робити так само. Бо якщо ви будете очікувати оргазм від проникаючого сексу, ну, будете його очікувати до самої старості, і так він і не настане. Ось, тому тут, ну, рекомендації така, знаєте, найголовніша, але вона може, знаєте, так для когось вона звучить банально, типу, ой, а ми що, не говоримо? Бляха, говоріть про секс, говоріть про те, що вам подобається, що вам не подобається. Ось про це треба вчитися говорити. І якщо ви думаєте, що це так легко, то а чому ж ви цього не робите досі? Так, і ще одне питання ми розберемо про обрізання. Значить, пише чоловік, що його нещодавно обрізали через коротку вуздечку, але після операції він зіткнувся з кількома проблемами. І перше – це те, що практично зникла можливість мастурбації, бо нема що рухати. А друга, що чутливість на дотик знизилася і під час сексу стало складніше стримуватись. От, можливо, треба більше часу, він пише, бо пройшло тільки 4 місяці. Ну і, власне, він тут трохи написав про плюси, да, що немає там неприємного запаху, що дівчині більше подобається. І просить він, чи варто було йому робити це обрізання, які я ще плюси знаю, взагалі, як я до цього ставлюся, і що робити, щоб подовжити, я так розумію, мабуть, щоб подовжити статевий акт. Цікава тема обрізання, бо насправді є чоловіки, на яких воно ніяк не впливає, якщо воно стається в дорослому вже житті, які не відчувають різниці, да, між тим, як було до цього, до обрізання і після. Є чоловіки, на яких воно впливає навпаки, подовжуючи статевий акт, адже чутливість навпаки знижується. Чутливість зменшується, і тому може відбуватися подовження статевого акту через відкриття головки. А ось в даному випадку ми бачимо, що навпаки чутливість завищена, так? І тому, власне, цікавлять чоловіка питання, а як подовжити статевий акт? Ну, по-перше, да, якщо говорити про обрізання, то тут є як медичні показання, так і естетичні моменти. Да? Тобто, якщо людині не подобається, якщо в неї якийсь дискомфорт, їй не подобається, як виглядає так і його пеніс, то це можна зробити з естетичних міркувань. Якщо це медичні показання, да, то, ну, тут же треба це робити. Да? Можливо, фімоз відбувається часто, якісь інфекції, запалення. Тому, в принципі, це можна зробити і розслабитись. І таким чином обрізання призведе до покращення вашого, ну, як мінімум, психологічного життя, бо вам стане спокійніше.
З приводу того, що, ну і дивіться, обрізання, воно полегшує гігієну. Да? Знову ж таки, ми говоримо про інфекції. Ось, але з приводу того, що після нього якось змінюється, да, чутливість, чи то навпаки чутливіше стає пеніс, чи то менше чутливішим, то тут можна використати, можна застосувати певні вправи і техніки, як для того, щоб пришвидшити статевий акт, і для того, щоб подовжити. Ну, власне, тут у нас питання було про те, як подовжити, і що б я таке порадила. Ну, по-перше, розслабитись і трошки почекати адаптуватися, бо у вас обрізання сталося вже в дорослому житті і пройшло ще дуже мало часу. По-друге, да, бо якщо обрізання стається так в дитячому житті, в підлітковому, то там адаптація йде швидше. По-друге, дивіться, з вправ і технік. По-перше, лубрикант. Якщо ви мастурбуєте, зараз використовуйте лубрикант, щоб створити собі, не створювати собі мікротравм, натертостей, щоб вам не було дискомфортно. Якщо ви не пробували так робити, спробуйте, відчуйте різницю. А далі, і під час статевого акту теж ви можете використовувати лубрикант. По-друге, якщо у вас швидко, да, ви наближаєтесь до еякуляції, ви можете поекспериментувати з позиціями, використовуючи такі, коли у жінки не стиснуті сильно ноги. Тобто нехай це будуть, ноги мають бути широко розведені, для того, щоб створити більший простір. Да? Бо чим міцніше, да, чим більше буде затиснутий пеніс, да, тим більше відбувається стимуляція, тим швидше це призводить до еякуляції. Що ще? Є така техніка старт-стоп. Можна навчитися контролювати настання еякуляції. Можливо, це не з першого разу у вас вийде, але потренуйтесь. Тобто саме той момент, коли ви розумієте, що от-от, от-от вже буде оргазм, припиняйте фрикції, зупиніться секунд на 20-30, таким чином ви зменшуєте, знижуєте збудження, рівень збудження. В цей момент ви можете переключитися на партнерку і задовільняти її. Потім ви знову поновлюєте фрикції, таким чином ви знову підходите до оргазму. І так ви можете робити, ну, хоч декілька годин, насправді. От. Треба просто трошки потренуватися з відловлюванням цього моменту майже-майже настання оргазму. Ось. Бо якщо його упустити, да, оргазм буде вже незворотній. Так, що ще? Можна ще практикувати стиснення пеніса, це ви можете робити самостійно і можете партнерку залучати до таких технік. Тобто, коли ви відчуваєте наближення оргазму, ви можете стиснути головку пеніса зі сторони вуздечки великим пальцем. А таким чином потік крові від пеніса відступає, да, і оргазм можна відстрочити. Так. А що ще? Що ще? Да, було, власне, питання, можливо, використовувати якісь анестетики або щось інше. Можна використовувати, є змазки з анестетиками, так, які теж зменшують чутливість. Ви можете з цим поекспериментувати. Тим паче, що це партнерська взаємодія, і це може додати вам і новизни в ваші стосунки, да, експерименти з секс-іграшками, з лубрикантами, з позиціями, і таким чином це і зближує партнерів, і поглиблює їхній емоційний зв'язок, да, бо це все одно відбувається сексуальна комунікація. Але, знову ж таки, не робіть зараз таких поспішних висновків, що от тепер все буде тільки так і не інакше, і все погано. Ні, організм адаптується до змін, на це просто потрібен час. От, так, ну і що, в принципі, на сьогодні, думаю, вистачить. От, поговорили про основні такі питання, в мене є ще, а ви мені ще пишіть. Всі подробиці в описі під відео, як знайти посилання на Google форму, там же є посиланнячко на мої соцмережі, як записатися на консультацію, там теж є пояснення. А на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, оте все таке. А я піду, що, холодець робити, бо новий рік вже скоро. Ну і, звичайно ж, з Різдвом вас і з Новим роком. Нехай він буде переможний. Всім па-па.